Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, Сергій зліва.
І Сергій.
І це з вами у нас традиційний турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. І у нас з вами вже, здається, 13-й матч нашого турніру. Друзі, хто не знає, що за турнір, які правила, ось в правому верхньому кутку коротеньке відео, можете обов'язково глянути, подивитися, можете почати дивитися турнір спочатку, хто у нас на каналі перше. Ну, а загалом, хто вже не перший і знає, то, друзі, зараз виводимо вам табличку, щоб ви подивилися, яка у нас ситуація на даний момент, який у нас результат. Це у нас верхня сітка, здається, передостанній матч верхньої сітки поки що, ну, із перших матчів, відповідно. І потім ще у нас буде один матч, і ми перейдемо вже в нижню сітку. А в цьому матчі, як ви можете бачити, у нас Angel проти Булзая. Два персонажа, один з коробки Buffy, а інший з коробки Hell's Kitchen. До речі, вже Булзай пройшов по табличці, як можете бачити, вже в другий раунд. Тобто для нього вже друга гра в даному турнірі. Ну, загалом другий раунд вже деякі персонажі попроходили, да, а у Енджела це перша гра в цьому турнірі ще буде. Він себе ще не проявляв. Отож, друзі, хто хоче подивитися табличку, ставте на паузу. А ми перейдемо вже відповідно до наших персонажів поближче, подивимося їх, дізнаємося, хто вони, що вони. Хто не знає, друзі, у нас гравець, який програє минулу мапу, має повну перевагу. Це у нас на минулий раз був Сергій. Він програв партію, хто не бачив. Ну, відповідно, у нього повна перевага, він вибирає собі персонажа, вибирає собі мапу і вибирає собі місце розташування. Сергій вибрав собі Булзая. Ось такий у нас супергерой. І, відповідно, вибрав перше місце собі. І мапу він вибрав Azuchi Castle. Ми, здається, на цій мапі ще не грали. Він тільки один раз її вибирав, я її банив, коли ми грали проти Біовульф проти Золотокрила. Да, він вибрав тоді іншу мапу. Ну, відповідно, пограємо для вас на цій мапі. Отже, а у мене буде Angel, хто мені залишився, це персонаж з Баффі. В принципі, цікавий персонаж, я за нього не так багато грав, але він досить активно добирає карточки, завжди з карточками. Ну, подивимося, що він представить проти нашого Булзая. Ось, Сергій, до речі, вибрав маленьку карту. Я не сильно розумію, чого він вибрав маленьку карту. Можливо, щоб десь стати в центрі, плюс-мінус по мені скрізь доставати, але я б на його місці, можливо, вибирав би якусь велику карту з дивовижних оповідок. Ось, ну, але він вирішив вибрати цю. То добре, нехай буде. Давайте по персонажах трішечки пройдемося, розповім вам, хто не знає. Отже, я буду грати за Енджела. Це персонаж ближньої атаки, має 16 одиниць здоров'я, допомагає йому Фейт. Має 8 одиниць здоров'я, також ближня атака, рухаються вони на 2. І властивість яка, що коли Angel або Фейт атакують і програють битву, я беру одну карту. Тобто тільки під час атаки, не під час захисту. Ну, властивість така сумнівна, але, можливо, в деяких випадках допомагає. Ну, я маю на увазі, що герой активний, що ви можете атакувати, наприклад, слабкими картками, і ви все одно будете брати за нову картку.
Хоча в нього багато і сильних карток. Отже, Сергія Булзай, дальній герой, помічників немає, має 14 одиниць здоров'я, рухається на 2, і властивість у нього така, що Булзай може атакувати через 5 комірок, ігноруючи зони. Тобто він дальня атака, яка ще ігнорує зони. Сильний герой, має класний escape, непогано. У нього багато карточок зав'язані на тому, що якщо він виграв бій, то відбувається якийсь ефект. Мені не треба йому давати вигравати бій. Але не завжди це буде вдаватись. Отож, друзі, ми перед тим, як ми почнемо нашу партію, я обов'язково попрошу вас поставити нам вподобайку, будь ласочка, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Це допомагає просувати україномовний контент, контент Unmatched. Чим більше людей бачать, тим краще. Отже, і також нагадаю, що якщо хочете придбати настільні ігри серії Unmatched або будь-які інші, то вони є в нашому інтернет-магазині за посиланням в описі під даним відео. Також там промокод залишаю на знижечку, досить приємно. Тому якщо вам треба настільні ігри для себе або в подарунок, будь ласка, заходьте, ми вам їх швиденько відправимо, обережно запакуємо. Ну, а ми будемо переходити до нашого матчу. Давай, Сергій, набираємо з тобою по 5 карт стандартних.
Угу.
Я можу, якщо в мене не буде захисту, скинути карти, щоб взяти нові за бажанням. Ну, я цього робити не буду або не хочу. Поставлю Faith. Якщо я поставлю ось тут, наприклад. 1, 2, 3, 4, 5. Ти будеш одразу і атакувати, правильно?
Угу.
<laughs> А якщо я поставлю ось тут, то 1, 2, 3, 4, 5. Знову будеш одразу атакувати. А ось тут, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. Тут уже не достаєш, правильно?
Да.
Тому залишимо її ось там.
Все готово. Тоді я йду на маневр.
Так. Давай. У нас карта з Чикасла, я вже казав, да, це з Ода Нобунаги проти Томоє Гоузен, Sun's Origin, або ж Схід Сонця.
1.
Буде локалізована влітку.
5.
Що, ти будеш вже бить Фейт?
Ні. І знову йду на маневр.
Два рази на маневр йдеш.
Угу. І стою на місці.
Добре, я йду на маневр. 1, 2, 1, 2. Я ще раз йду на маневр. 1, 2. 1, 2. Ну, мені до тебе треба підходити. В будь-якому випадку ти дальній. І тебе там щось, здається, немає Джейсону, якщо там всім суміжним чи щось там тому подібне.
Так, я атакую
Кого? Енджела чи Фейт?
Енджела.
Ти атакуєш Енджела. Захищаюсь. Відкривай свою карту, що там?
Окей.
Ага, move Bullseye exactly for space. She may move through opposing fighters. Так, а у мене що? У мене, що якщо я програв битву, а я не програв битву, я виграв битву, виходить.
Угу.
Тобто я не можу розмістити Енджела на будь-якій комірці в його зоні. Окей. Ну, ефект моєї карти не спрацює. А ти повинен порухати Булзая. Да, ми минулий раз, до речі, я не пам'ятаю, неправильно грали цю картку, друзі. Хто не знає, цю картку ви повинні порухати Булзая рівно на 4 комірки. Тобто це повинні бути 4 унікальні комірки. Тобто ви не можете ось так обійти. Це повинні бути 4 унікальні комірки, і він може рухатися через ворожих бійців. Тому, Сергій, рухай.
1, 2, 3, 4.
Угу.
І йду на маневр.
На маневр йдеш. Давай.
Не бачу. Рукою прикрию трошки. 1, 2.
1, 2. Все.
Так.
Мій хід. Ну, мені треба йти на маневр, відповідно. 1, 2.
Угу.
1, 2. І Енджел буде атакувати Булзая. Зараз я тільки подивлюсь, чим. Давайте ось цим.
Це твоя остання дія. Ну, нехай буде ця карта.
Так.
На жаль, моя не спрацює.
Захищайся трійкою. Окей, в мене четвірка.
Угу.
If you lost the combat, recover one health. Ну, я на максимумі, я нічого не рекаверю. Тобі одне хп, я карту не беру, бо я бій виграв.
Угу. Так.
Твій хід.
Мій хід. Атакую Енджела.
Не захищаюсь.
Не захищається.
Ні.
Я можу забустити.
Три. Точно. Раз, два, три. Можеш забустити, так, або якщо не цей,
Давай, наприклад, цією картою.
на два. Раз, два. Добре.
Угу. Це перша була моя дія.
Я думав, ти щось зіграєш там. Не захищаєш, там четвірка, скоріш за все, летить. Раз, два, три, чотири.
Ти раз правий.
Боже, друзі, я отримав 7 на 9 поранень.
А чого ж ти не захищався?
Мій хід.
Твій хід.
Атакую тебе.
Захищаюсь.
Трійка. І спочатку після битви спрацьовує твоє перше. Place Bullseye in a space that shares no zone with his current space. Поставити Bullseye на комірку, яка не ділить зон з його поточним місцем положення. Тобто ти не можеш поставити в фіолетовій зоні і в такій.
І в білій. Нехай буде.
Ну, вона не біла, вона там жовтувата, да, підсвічує трішки.
Жовтувата.
А я беру одну карту і беру дві карти. Тобто, бо я програв битву, я атакував і програв битву, я беру дві карти.
Угу. Добре. Я можу поставити в якійсь іншій зоні себе.
Так. У мене ще одна дія буде.
Так. Ставлю тут.
Туди, да, ставиш? Давай. Я йду на маневр. 1, 2. 1, 2. І в мене на руках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім карточок. Я скину перегрупування.
Сильно.
Йду на переміщення.
Сильно, Сергій, це було на 9 хп мене пробити.
Один.
Ага.
Це мені треба було сюди десь переміститися, я, можливо, неправильно зробив, але вже пізно. Так, і знову йду на переміщення.
Угу. Залишаєшся.
Так.
Йду на маневр. Один. Два.
Угу.
Я тебе атакую. Фейс атакую тебе. Фейт, фейс, фейт.
Ладно.
Три. П'ять. Два поранення ти отримуєш.
Один, два.
І граєш свій другий Tactical Retreat. <laughs> Тактичний
Тактичний відступ.
відступ. Да, добре. Після цього я порухаю Фейт на 5 комірок.
Тепер я тільки в зелені не можу стояти.
Так, тепер ти можеш будь-яку зону, крім цієї.
Угу. Так, це твоя була остання дія.
Так. 1, 2, 3, 4, 5.
Сильно. Я йду на переміщення.
Як є. Давай. Я тепер буду тебе кошмарити.
Один, два. Я йду на переміщення.
Давай.
Один, два.
1, 2, 1, 2.
Угу.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Добре. Та карт на руках. Порахуй, будь ласка.
5.
5. Я йду на маневр. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто мені треба на 2 скинути, щоб до тебе дійти, правильно?
Так.
Я скину ось таку карточку Fate.
Угу.
Це сильна карточка, я розумію, але я до тебе дійду на 1, 2, 3, 4, 5. Ось таким чином. Да? І раз, два, три, 4, 5, 6, 7 у мене карточок на руках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далеко ти стоїш. Два поранення ти отримуєш. Бо Фейт додає два поранення opposing fighter, який до неї прилеглий.
Ага, зрозумів. А це і минула карта теж на Фейт.
Да, така сама була.
Це на Фейт. Я просто думаю, що це на Angel карта.
Ні-ні-ні, це на Фейта карта.
Угу.
У Енджела вивертів немає ніяких.
Окей. Тоді атакую Angel.
Ти атакуєш.
Ой, не Angel, а Фейт, перепрошую.
Фейт атакуєш. Фейт захищається. 3, 3. І в мене after combat спрацьовує спершу. Додати одне поранення ворожому бійцеві, який прилеглий до Фейт.
А я тобі наношу.
А ти deal if the opposing fighter was not defeated.
А.
Тобто ти мене deal one damage to a fighter in the opposing fighter zone. Тобто ворожому бійцеві в такій зоні. Ну, якби, наприклад, в мене стояв Angel, ти мог би Angel, а так ти наносиш Фейт, правильно?
Ну, я зрозумів. Угу.
7-7. <laughs> У мене одинаково одиниць здоров'я, що у помічника. Це твоя перша дія.
Зрозумів. Да. Друга дія, іду на переміщення.
Угу.
Один, два.
Є. Мій хід. Їду на маневр.
Один. Один. Два. Шість карт. Атакує тебе Фейт.
Таку карту скину.
4. Але тебе спрацює опять цей ефект, бо ти не виграв.
Не працює.
Одне поранення ти отримуєш.
Угу.
І в мене After Combat Move Your Fighter. Тобто порухайте вашого бійця на to any other space in her zone. Я повинен порухати. Я не можу залишитись на цій комірці, навіть якщо я захочу. Я тоді порухаю ось сюди, друзі.
Але ж ти був тут.
Да. Ну, move your fighter to any other space, то будь-яку іншу комірку в його зоні.
Але це ж все одно.
Тобто я знаходжусь в жовтій зоні, я переміщаюсь.
А, зрозумів. Зрозумів.
Маю на увазі, що я хоч хотів би залишитися тут, але я не можу, бо ця карта каже, що порухайте.
Угу. Зрозумів. Зрозумів.
Твій хід.
Мій хід. Я атакую Енджела.
Каверза.
Один наношу.
Один. Добре, ти виграв бій. Сильно, я думав, ти зіграєш іншу карточку.
Атакую Енджела.
Це може бути твоя четвірка. Або ж шістка взагалі. Ну, та тут треба 100% захищатися. Шістка.
6.
Три поранення Анджел отримує. Один, два, три. У мене трійка, якби я був в іншій комірці, то значення було 5.
Угу.
Мій хід. А скільки ти карт?
Дві.
Дві. 7 на 3 хп. Ну, друзі, я тут дуже сильно відлетів на початку. Насправді, міг би будь-що.
Ти просто не захистився. Мені здається, що це була твоя помилка.
Я йду на У мене не було захисту.
А не було?
Да.
Зрозумів.
Я йду на маневр. 1, 2, з перегрупуванням 3. І Енджел буде тебе бити.
Захищаюся.
<laughs> Два поранення ти отримуєш.
Угу. Ну, знову ж таки, в мене теж 5.
І розміщ. Ну да. Тобто ми йдемо з тобою досить на рівних. І ти розміщуєш Булзая на комірці, яка не ділить, не в фіолетовій зоні, скажімо так.
Угу.
<laughs> Ого, ну непогано.
Так одна карта залишилася, сенс.
На мене дві, Сергій.
Ну, я розумію.
Можливо, там атака, а в мене захист.
Може бути, але я це робити точно не буду.
<laughs>
Я ризикувати так не хочу. Мені дуже сильно подобається Булзай, щоб так не взливати. <laughs> Так, моя черга.
Ага.
Я йду на переміщення. Рухатись.
Спробуй.
Поки не буду, і знову йду на переміщення, і все.
Угу. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
З поліпшеннями ти ніяк не дійдеш.
Йду на маневр. 1, 2, 1. Йду на маневр. 1, 2.
Все?
Чекай.
А, ти ще думаєш ще Енджела порухати.
Ні, я все, я залишаюсь там, де я залишаюсь. Давай.
Йду на маневр.
Давай.
1, 2.
Угу.
Йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу. Все, да?
Так.
Мій хід. Я йду на маневр. Скільки до тебе загалом іти? 1, 2, 3, 4, 5, 6, да? <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6. І з цієї сторони так само.
Настільки вона не ходить.
Так, ти правий.
А Енджел ходить 1, 2, 3, да? До тебе.
Угу.
Я взяв карту, да, на маневр? Я йду з поліпшенням.
Угу.
1, 2, 3. 1, 2, 2, 3, 4, 5.
Угу.
Чекай, я тут стояв, да?
Так.
Можливо, якось типу 1, 2, 3, 4, 5. Отак стати краще.
Можливо. Дивись.
Нічого. О, давайте так стану тут. Енджел буде тебе бити.
Захищаюсь.
Захищаюся трійкою. Отримаєш два поранення.
Знову. В тебе стільки цих п'ятірок.
Да, в нього п'ятірок багато, але це, мені здається, остання моя була чи ні? Енджел п'ятірка. Фейт п'ятірка. Ні, ще одна є, до речі.
Ще є.
Ти повинен порухати Булзая рівно на 4 комірки.
Рівно 1, 2, 3, 4.
Є.
Моя черга. Атакую Енджела.
Ти атакуєш Енджела.
Угу.
Захищаюсь.
Непогано.
3. If the opposing fighter was not defeated, deal one damage to a fighter in the opposing fighter zone. Енджел отримує одне поранення.
Угу.
3. Два поранення. 2 хп в нього залишається.
Так. Атакую знову.
Захищаюсь. Move Bullseye up to one space.
Угу.
Draw one card, gain one action. У мене якщо if you lose the combat, opposing fighter takes one damage. Ну я не lose the combat, я виграв.
Так. Я рухаюсь на один.
Давай.
Беру карту.
Угу.
Здобуваю дію.
Угу. У мене одна карта, друзі.
Я знову атакую тебе.
Захищаюсь. Знову ця карта, да?
Так.
Ну, непогано.
Я знову.
Ну, якщо в тебе є атака, в мене немає захисту.
Я зрозумів. Ні, в мене є.
В тебе є атака.
Я ж міг би, я не знаю, двійкою вдарити тебе вже і все.
Ну да, в тебе двійка, насправді. Ну, ти ще карточку взяв, а що в тебе за карточка? Четвірка.
Угу.
Да, ну, на жаль, Енджел програє. Але цікава партія була, мені сподобалась.
Хоч карта маленька, але ти дуже гарно мене так хотів зажати, але знову ж таки.
Тебе ці трійки були, тебе скрізь я тебе тут зажав, ти трійкою йшов, тут зажав майже. Ну, то ти міг вийти, але типу трійки, трійки.
Мені на самому початку випало дві ці трійки. Я їх не завжди, типу, відразу використовую, я, типу, розумів, що ні, не потрібно це робити, але.
У нього насправді дуже мало захисту, як такого. Ну, він типу є, але він якийсь такий дивний.
Так.
Але в нього атака класна, от прям він гатить прям, ну, нормально.
Угу. Так.
Тим паче, у тебе четвірок немає захисту, здається, да? У тебе тільки трійки максимальні.
Ні, четвірка у мене є універсальні карти. Захист у мене тільки самі трійки.
Ні, нема, нема. Тебе точно є четвірка універсальна? Мені здається, немає в тебе четвірки.
Що мені наче показало щось, не знаю.
Ні, в тебе тільки трійка універсальна. Тебе от четвірка атака є, єдина, яка в тебе є, яка ігнорує значення.
Ага, так, це. Так, ти правий.
Да, тобто я тебе п'ятіркою майже завжди на 2 пробиваю.
Угу. Ну, да, в нього одна єдина четвірка, а мені оці карти так і не прийшли, вони от дві разом лежать.
Я думаю, єдина моя проблема була, і, можливо, помилка в даній грі, що я до тебе тут підійшов, Енджелом бить, коли в мене не було захисту.
Угу. Ось якраз ця карта.
Я до тебе підійшов, так, і в мене. Чи в мене якийсь захист був? А, оце трійка.
Ти двічі захистився. Ну, не захистився, я ж двічі бив.
Двічі не захистився, да, ти мене двічі пробив дуже сильно.
Угу.
Ти мене перший раз пробив і другий раз пробив, і в мене не було захисту як такого. Ну, і відповідно, таким чином я отримав 9 поранень. Це дуже багато, це майже пів його ХП.
Угу.
Ну, а потім я вже якось старався. Я думав, що, можливо, якимось чином в тебе не буде, типу, ти мене тут атакуєш і не вб'єш, я піду на маневр, мені прийде якась супер п'ятірка, я тебе вдарю там і щось буде прикольно, але.
Угу. Ну, я знову ж таки, я завжди намагався, що має просто якась або універсальна карта була, або, типу, я сильно не ліз, типу, я розумію, що в персонажа не дуже багато здоров'я, і мені треба якось захищати.
Угу.
Але знову ж таки, я, наприклад, не дуже знав карти, що в тебе там багато п'ятірок, хоча я перед цим дивився, якось не звернув на це увагу.
До речі, карта, вона наче така маленька, здається, але насправді вона дуже довга. Тобто, от якщо ми стоїмо з тобою ось так, дивися, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну 7, да, там, і, наприклад, раз, 2, 3, 4, 5, 7 комірок, типу, це самих дальніх, от, наприклад, якщо ось так, теж раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 комірок, тобто, щоб дістатися з одного краю карти в інший край карти.
Угу. Угу.
Ну, це багато, мені здається.
А мені, в принципі, багато і не потрібно. Мені ти можеш, там, не знаю, вже сюди підходиш, я тебе вже б'ю.
Так, дивися, 7 ти просто, ти вже раз, два, і ти вже 1, 2, 3, 4, ну, ладно, тобі треба трішки більше.
Ну. І мені не потрібно лізти. В тебе завжди дуже багато карт.
Так, в мене, да.
А мені треба карти самому набирати, або там мені ні разу не випав виверт, до речі, я виверти не розігрував.
Да. Ну, він тебе один тільки оцей.
Два?
А, їх два таких, ну нічого собі.
Так. Я пам'ятаю, що їх два.
Слухай, ну це прям, це дуже сильний вибір. Ти прикинь, якщо ти виграєш бій, типа ти три карти береш, ще дію здобуваєш.
Да?
Ну, такий у нас вийшов з вами матч, друзі. Мені здається, він досить швиденький був. Да, він швиденький був. Ось, ну, бо в мене персонаж агресивний, він не сильно грає в пасивну, тому що він програє битву, бере карти, в нього там властивість, він бере карти. Загалом багатенько він добирає карти. Ви могли бачити самі, що в мене на руці було багато карточок. Ось. Що ще можу сказати вам? Ну, Енджел наш, відповідно, йде в нижню сітку, де його вже чекають опоненти. Можливо, вже хтось чекає, можливо, ще буде когось там чекати з нижньої сітки, він другий раунд пройде, я не пам'ятаю. Ось, а наш Булзай проходить далі по турнірній сітці, в третій раунд проходить, це у нього вже дві перемоги в даному турнірі. Відповідно, мені здається, це з цієї коробки з Hell's Kitchen, Bullseye і Електра мають вже по дві перемоги, а Daredevil <laughs> поки що від Рапторів відлетів в нижню сітку.
Так. <laughs> Ну, йому просто не пощастило з опонентом.
Да, з опонентом. Да, друзі, я вам зараз виведу на екран сіточку, ви можете подивитися, який у нас результат, відповідно. Ну, я там вам озвучив трішки, але можете подивитися ще Хто куди пройшов, вже хто з ким буде змагатися, бо я точно не пам'ятаю. Кому треба, то поставте на паузу, подивіться. Ось. А ми з вами будемо на цій ноті завершувати наш матч нашого турніру. Класний вийшов матч такий, мені сподобався він активненький.
Угу. Теж сподобався.
Ось. Да. Ну і очікуйте виходу наступного відео, друзі. Також поставте, будь ласка, вподобайку, хто ще цього не зробив. І підпишіться на канал, це дуже важливо. Ось. Ну, а з вами був Влад і зліва Сергій. І побачимо з вами в наступних відео. Бувайте!
Бувайте.